Тож, доброго дня, Богдане, Зазо, дуже радий і маю за честь в день прем'єри вашого фільму зустрітись з вами. Сьогодні двадцять восьме число і сьогодні Міжнародний день кіно. Дуже символічно презентувати своє кіно, власне, в такий день. Хотів би одразу запитати. Я знаю, що під час виробництва ви, ви пройшли багато перипетій. З дві тисячі дев'ятнадцятого року ковід, війна, різні країни, різні кордони. І ще й, напевно, проблема української оцієї міграції, яка висвітлена в фільмі, напевно, набула якихось нових сенсів. Як ви вважаєте, чи трансформувались ці сенси в вашому фільмі, чи вони залишились незмінними?
Е, напевно, так. Да, в першу чергу я вас вітаю теж з Різдвом, вітаю і з Міжнародним днем кіно. Я навіть не, не знав, забув, напевно, що сьогодні Міжнародний день кіно.
Ну, Фейсбук підказав.
І, і, а, да, і я дуже радий, що так сталося. двадцять восьмого грудня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого в Парижі, в Гран-кафе. Чому я про це кажу? Тому що в травні я був там і спеціально шукав на бульварі Капуцинів, знайшов, це така маленька зала, де був перший кіносеанс. І я подумав, це ж виходить, це таке сакральне місце, правда? І, може, можна загадати бажання. І я так і зробив. Я загадав бажання, що, може, нарешті в цьому році зможе народитися наше кіно і вийти. І так і сталося, що на Різдво це сталося. Тобто так багато символів, і я цьому дуже радий. Да, ми почали зйомки в дев'ятнадцятому році, і по плану так і було. Вересень-жовтень – це українська частина, а потім в березні двадцятого планували італійську частину. І в, у лютому ще раз ми туди поїхали з, з операторами, художником, всю, всю таку препродакшн закінчити. І поверталися до, до Києва, щоб через там пару тижнів вже зі всіма командою на, на зйомку туди. І ось там вперше в, в аеропорту, в Міланському аеропорту, нам сказали, що АТАС,
Щось нове.
ковід, І вперше я там побачив цих людей в скафандрах. І ось так сталося, що чекали рік. І тільки через рік отримали дозвіл на зйомки в Італії, поїхали, зняли нарешті. Потім постпродакшн, монтаж, музика, звук. І починається велика війна. Але я все ж таки дуже радий, що все ж таки так сталося, що зараз, під час війни і на Різдво, і це головне, може, фільм «Як людина має свою долю». І, напевно, я вірю в те, що це доля нашого фільму, що саме зараз він вийде, і зустріч з глядачем, напевно, це оптимальний був час для нашого фільму.
Так, ну, напевно, в такі складні часи презентувати своє кіно – це поістині подвиг, для, я думаю, так, в виробництві такого складного продукту. Всі, хто, ну, з ким я спілкувався, кому пощастило переглянути вже фільм, чи не перше, що відмічаю, це щирість, якусь таку безпосередність героя Богдана, Михайла Дідусь. Скажіть, Богдане, чи для вас ця роль, з-поміж багатьох десятків ролей, які ви вже зіграли, чи вона стала для вас особливою? Ми знаємо, що ви народилися в тих краях, також карпатських, і, можливо, навіть цей фільм для вас став трішечки біографічним. Як ви його відчуваєте?
Я думаю, що якась частинка прожитого життя і Зазиного, і мого, і те, що втілилося в цих персонажів, які є в цьому фільмі, без сумніву, є. Бо і Заза писав про ті речі, які його гріли в сценарії, він вставляв ці мотиви. І я, звичайно, свого Михайлі Галамасюку також е, нікуди я не дівся. Я Богдан Бенюк і, і давав свої емоції, якими я живу. Але я Заза подумав, що ми сьогодні, двадцять восьмого числа, сидимо тут на березі озера в Тернополі. І це не просто так. Це все-таки кіно тернопільське, яке очолює жінка, кінокомісію, вона тільки змогла розрахувати, я зараз дивлюсь на неї, вона там переживає, вона змогла так зробити, що ми в цей день, власне, світового, свято світового кіна, ми змогли бути тут. І, мабуть, ті прем'єри, які сьогодні будуть відбуватися в кінотеатрі, в одному і другому, і та зустріч з глядачами, які ми будемо мати, і ті бесіди, і ті свої дивні запитання від глядачів, які ми чули по ходу своїх презентацій перед прем'єрних показів. Дивні вони в чому? В тому, що багато людей попадаються ті, які ліниві і не вміють розгадувати шаради, і не вміють розгадувати думки, які є в тій чи іншій історії. Бо звикли все приймати, все те, що тобі йдеться. Я колись своєму синові Богдану, який знімається, до речі, в цьому фільмі і грає мене молодого, я колись йому казав, він каже, тату, я таке кіно класне побачив там по, З такого-то, такого-то автора, я кажу, а книжку треба прочитати. Та нащо? Я кажу, то вже ж пережована інформація через той фільм або того режисера, який зняв ту чи іншу історію. А ти почитай, читай справжнє джерело, звідки воно пішло. І, мабуть, звертаючись до цього джерела, до витоків звідки, то е, ті проблеми, які підняті в цьому фільмі, вони є надзвичайно актуальні. І неважливо те, чи це зараз війна йде, чи це буде, ми виграємо, перемога буде в нас і будуть залишитися багато людей, які повиїжджали за Украї... з України і залишаться там. І проблема того, що асиміляція і зменшення української нації, е, де буде питання е, ідентифікації себе, хто ти такий є, а молодь, яка повиїжджала, і особливо ті школярі, які зараз в тій чи іншій країні йдуть до школи і стають португальцями, іспанцями, поляками і так далі, тому що вони мають цю освіту. Та є проблема дуже важлива. І, мабуть, у нас демографічна така западина буде, так як в українському кіно, яке на наступний рік невідомо, хто буде на двадцять шостий рік, які будуть прем'єри в нас, за того, що не точна йде політика керування, власне, розвитком кіна. І оце все, що ми зараз прем'єри маємо, це, як ми з Зазою говорили, їдучи із нашим продюсером Андрієм Суярком, говорили про те, що це є пожинання плодів того урожаю, який був закладений десь шістнадцятого, з п'ятнадцятого року, коли Іллєнко керував кіном і коли за, за цілий ряд фільмів запустилися. І ми сьогодні маємо е, жнива оті, які в вісімнадцятому році, так. І, і тому то це дуже такі знакові речі, які треба розуміти, чому йде ця війна, бо ми захищаємо нашу культуру, і чому культуру цю треба захищати, і в ім'я чого має працювати театр, кіно, малярство, всі колядки, які ми сьогодні їхали, до речі, з Івано-Франківська переїжджали і в Монастириська попали, де нам чудово заколядували зранку. Мер зробив нам таку по дорозі зупинку, ми чаю попили і раптом попали в таку неймовірну атмосферу, де ми ще й про фільм наш розказали. І були люди, які будуть тепер думати, як їм з Монастириська, як їм попасти або в Івано-Франківськ, або в Тернопіль, щоб подивитися кіно. Тому що кінотеатрів нема.
В районних центрах взагалі ні одного.
Абсолютно. І тому то оця, оця, оця дилема, яка існує, багато проблем, які існують для українського кіна, такі, які можна, не можна переїх бороти, вони будуть вирішуватися по ходу, все треба ремонтувати. І для того, щоб глядачі приїздили, і для того, щоб ми дивилися і знали про існування нашого кіна, і щоб були режисери, які би нові думки і нові ідеї придумували, і вони з'являлися. Це дуже важливо. Бо рано чи пізно гроші знайдуться. Не в грошах справа, хоча в грошах, гроші – це рушійна сила для того, щоб запустити той чи інший вій. Але мати команду, бо працюючи в команді Зази, ти себе відчуваєш надзвичайно є незалежним. Я кажу, знаєте, що ти почуваєш себе незалежним? А тому, що від мене нічого не залежить.
Так, команда — це дійсно дуже важливо і відчувається, ну тобто почерк оператора якось наскрізь. Оператор же ж той самий знімав і в Італії через, через два роки, так, дознімався?
Ну, через рік.
Через рік. Так. І Зазо, ви як режисер, ну ви народились, по-перше, в Грузії, виросли там і як режисер почали формуватися також там. Скажіть, будь ласка, чи зараз в українських роботах через роки ви якось інкрустуєте, можливо, якісь гру... частинки Грузії в свої роботи? Це не просто так я питаю. Наприклад, гелікоптер в горах – це дуже, ну, так нам здалось, <laughs> алюзія до Міміно, така.
Перша людина, <laughs> яка це...
Якось воно так дуже подібне.
Е, ну, спеціально, звичайно, нічого такого я не робив. І була прем'єра Франківська, і хтось з глядачів спитав, а ви спеціально там щось там є елементи а-ля Кустуриця? Я кажу, а може там ще є елементи а-ля Фелліні або а-ля Гія Данелія? Якщо хтось там знайде щось таке, то ради Бога, я буду дуже радий. Але чесно, звичайно, я не думав ні про Кустурицю, ні про Фелліні, ні про Гію Данелія. Просто народилася ідея. Я закохався в цю ідею, яка потім перетворилася в, в історію, в сюжет, історію, сценарій, фільм. І коли ти знімаєш фільм, я не знаю, ну, ну принаймні, я так, я не думаю ні про, навіть про жанр, чесно. Зараз це називається комедія, хтось каже, хто з глядачів, хто вже подивився, одна частина каже, це не зовсім комедія, скоріше це драматична комедія. Інші кажуть, ні, це, це лірична комедія. А хтось сказав, це взагалі трагікомедія.
Трагікомедія написана.
Да, раді Бога. Справа в тому, що це правильно, та так і має бути. Є фільм і є глядач, є книга, є читач. І кожен з нас читає свій текст, шукає і знаходить якісь свої сенси. А кожен з нас – це просто унікальна колекція досвіду, темпераменту, комплексів навіть. Да? Тому якщо хтось там бачить трагікомедію, ради Бога, це він і фільм, це їхній діалог. І, чесно кажу, якщо так насправді відбувається, це просто клас. Це клас, я можу або на пенсію вже, напевно, або...
Ну, напевно, це дуже важливо, і це дійсно успіх, якщо глядач дивиться кіно і впізнає себе в ньому. І це кіно дійсно, е, ну, є моменти, які переносять прямо тебе туди. Також дуже хочеться відмітити, власне, український текст, українську редакцію. Ви, напевно, знаєте, про що мова. Часто в українському кіно українські тексти короблять якось колись вони. А тут я прочитав, що і редактором був Прохасько, так?
Тарас.
Тарас Прохасько, за це, напевно, теж йому дяка, тому що якась така безпосередність, мова, формулювання, все дуже органічно видалось в цьому фільмі. За це вам дяка. Богдане, от ми почали говорити з вами про зміни і про, напевно, ви трошки так зайшли наперед про те, що невідомо дійсно, що чекає українське кіно. Окрім акторства, ви антрепренер, ви політичний діяч, тобто ви складаєте враження людини, яка дійсно прагне щиро щось змінити в цій країні, на щось повпливати, на культуру країни. І можна уявити, що ми там закинемо, наприклад, вудку в наше озеро, зловимо золоту рибку. І от яких три, напевно, таких ключових зміни ми би в неї попросили для української культури? Як би ви це бачили?
Ви хочете в мене поселити романтика всередину?
Хотілося б.
По-перше, я не рибалка, я не люблю рибалити.
О, тоді.
По-друге, якби я рибку піймав, я все рівно її випускаю. Я не люблю цього діла. Але що потрібно в реальності для українського кіна? Без сумніву, це підтримка політичними структурами всієї культури, всієї культури, нема винятку ніякого. І особливо звернути першим ділом на, на те, щоб було кому це українське кіно дивитися. Щоб ті, хто заходить в дитячий садок, потім в школу заходить, потім в вищі учбові заклади, по-перше, розуміли мову, знали мову, були носіями цієї мови. І тоді буде така вервечка тягнутися, що з'явиться і мистецтво, яке буде говорити українською мовою до світу. Це дуже є важливо. Українська мова, яка буде звучати для цілого світу. І цей фільм наш, він якраз має таку можливість, тому що будуть фестивалі попереду цього фільму, і будуть в Італії показувати цей фільм. І дуже важливо, щоб оцей чуття цієї мови, так як ми саме відчуваємо італійську мову, де Коста говорить італійською мовою, щоб вона була нам зрозуміла.
Інтонації, так.
Навіть той, хто накриває текст, текст італійський, диктор, який пояснює, що він говорить, він деякі слова пояснює. Він не пояснює, там, наприклад, «добрий день», чи щось «дякую», чи ще щось. Воно не потребує ніяких пояснень, тому що ми по логіці поведінці розуміємо, що це до тебе звертається англійською мовою, італійською чи ще якоюсь іншою. Обрігади, обрігади. І тому то дуже важливо, що це, <laughs> ці моменти, вони будуть, і це потрібно для нас в майбутньому. І не треба ловити, е, треба зловити нормальне керівництво держави, з річки витягнути їх.
Щоб вони стали золотою рибкою. І президент, і Кабінет міністрів, і всі решта, хто впливає на це, і щоб вони були українцями по духу. Оце дуже важливо. Ми до цього йдемо. Ми до цього приходимо, йдемо, і через великі катаклізми, і, і негаразди, але ми крокуємо туди. Ну, дорога може бути і довгою, і болісною, і вона так уже є. Але, але ж ми ж розуміємо, що іншого шляху немає, тому що якщо ми здамо всі наші пріоритети і принципи, то нас просто не буде. Нас просто знищують і все як націю.
І вже нищать, намагаються, намагаються, так.
Суки.
Так, це правда. І е, дійсно дуже цікаво показано, не дивлячись на таку колосальну, начебто, прірву поколінь, так, між головними героями і менталітетів, ми бачимо, що головний герой, наш хлопець, е, знаходить, ну, не спільну мову, але порозуміння з усіма, з ким він зустрічається на Гуцульщині. Тобто показано, от, напевно, те, про що ви тільки що говорили, він якось, не знаючи ні слова, але знаходить, якось асимілюється з цим, до речі, героєм Юрко, це і це взагалі <laughs> це вище. Скажіть, будь ласка, це е, оця різниця менталітетів, питання таке, наскільки українське кіно, по ваших відчуттях, вже готове на рівні конкурувати з міжнарод... на, між... на міжнародному рівні конкурувати з міжнародним кіно, європейським, американським?
Ну, мені дуже просто на, говорити на цю тему. Я дуже часто, коли ми говоримо на, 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 на цю тему, згадаю, як в дев'ятнадцятому році на кінофестивалі в Котбусі, Німеччина Котбус, це дуже хороший, дуже відомий кінофестиваль. Я там був з фільмом, іншим фільмом, не з цим фільмом, звичайно. І прем'єра, перший показ, презентація, ми з, з модератором піднімаємося на, на сцену, і раптом разом з нами піднімається арт-директор фестивалю, дуже відома людина в, в, в мировому кіно, пан Будар. Він каже, вибачте, це не було заплановано. Просто я дуже хочу сказати пару слів про диво, яке відбувається зараз в українській кіноіндустрії. Тому що ви, напевно, не знаєте, друзі, але десять років тому там взагалі нічого не було. Вони зруйнували все. І раб, а потім вони десять років тому вони почали реформи, почали будувати нову індустрію. І ось пішли перші фільми, перша хвиля. І зараз ніде, він каже, такого нема. Це просто нова українська хвиля. І ось ви побачите, що буде там в тринадцятому, чотирнадцятому, п'ятнадцятому, це буде вибух. Він каже. Ну, звичайно, по-перше, туди ніхто не знав, що буде в тринадцятому, чотирнадцятому, двадцять третьому, вибачте, двадцять четвертому, двадцять п'ятому.
Так, так, так.
Але те, що Все йшло до того, щоб це... І він був, насправді, він був. І особливо те, що прийшла нова генерація, молоді е, сценаристи, режисери, актори, е, вони ж, в них нема, в їх в, в, в серцях, головах нема е, ні совкового, ні постсовкового сміття. Вони, головне, вони справжні європейці. І вони мислять по-європейськи, вони бачать по-європейськи, вони сприймають і розуміють все по-європейськи. Плюс вони мають додатково ще іншу мотивацію, яка набагато міцніша, ніж, я точно знаю, що це так, ніж у молодих німецьких або португальських обригадо. Це, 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 це реально, це так. А сьогодні, сьогодні досвід унікальний. Ніхто ж не має такого досвіду, як українці сьогодні.
Ніде в світі, напевно, такої.
Тому що те, що відбувається тут, це такий історичний злам. Да? Кінець старої історії і початок народження нової історії. І ця, ця нова історія от саме тут, і ця генерація, особливо молода генерація, яка заряджається зараз цими, цією енергією, цією мотивацією і великою кількістю унікальних історій. Навколо нас сьогодні просто унікальні історії. І прийде час, коли вони зможуть перетворити ці історії в художній формі, в книги, в фільми. Головне, що ми розуміємо, що зараз індустрія на паузі, зрозуміло чому. Звичайно, важливіше зараз і дрони, і, і гаубиці, і все інше. Але головне, щоб ми не втратили ще те, що будували.
З дванадцятого року особливо, так.
От, от це, да, да, тому що потім знову з нуля це будувати буде вже не так просто.
Знову складність, так.
Не так просто.
Дійсно, з дванадцятого року відчулась така радикальна зміна в українській кіноіндустрії, коли всі знімальні групи стали на сто процентів українськими, чого не було до дванадцятого року, напевно, це було великою рідкістю. І от оці...
Вибачте, наприклад, там операторська школа, вона завжди була в Україні одна з кращих.
Так, перепрошую. Так.
А? Тобто це, це не було щось, знаєте, У цій країні ніколи не було культури, традиції кінематографічної, і, і раптом з'явилося. Ні, там ж коріння такі, що...
Самородки є, так, операторська робота вашого фільму, вимушені відмітити її така, вона дуже, ну, якість її, можливо, навіть безпрецедентна, дуже тішить, що...
Саша Земліни, це про тебе.
<laughs> Так, дякуємо пану Олександру. Так, ми знаємо, Ярослав Пілунський є такий видатний, видатний кінооператор.
Звичайно.
Так, він зараз на фронті.
Сергій Михальчук. І зараз і Сергій Михальчук, і Пілунський, вони на, там на фронті.
Так.
І, до, до речі, більше ніж половина нашої команди зараз на фронті.
Замість того, щоб стояти за камерами.
А деякі...
З фільму цього, з Карпат.
Да, да, з нашого фільму. Тимофій Бойко, наш друг, реквізитор, те, що багато того, що ви бачили на екрані, це створено руками Тимофія, він загинув. Дай Боже нашим хлопцям всім повернутися живими, здоровими переможцями.
Так, дай Боже, щоб вони повернулись і пошвидше б нам всім перемоги. Скажіть, будь ласка, дійсно, зараз дуже важко планувати якісь зйомки, напевно, якісь наступні проекти, але ви, як творці, у вас точно є ідеї, у вас точно є бажання, напевно, чи після перемоги, чи під час неї, чи до неї, але зняти якесь кіно.
Ну, звичайно, намагаємося і шукаємо якісь там шляхи, форми. Я зараз маю в виробництві <laughs> фільм. Він не має державного фінансування, звичайно. Це я сподіваюся, хочу повірити в те, що ми це зробимо. Це буде повнометражний альманах, повнометражний фільм «Альманах», який складається з чотирьох новел. Про українців сьогодні, зараз, в різних країнах Європи. Це і переселенці, і волонтери, і, і військові поранені на художні, художні новели, чотири новели, чотири країни, Швеція, Польща, Італія, Франція. Слава Богу, що дві, половину вже зняли, шведську і польську новели зняли, чудові актори, там шведські новели, Ахтем Сейтаблаєв, Олег Шульга, польські новели, Олег Цьона, Олег Драч. І, і плануємо в, в березні або в, в квітні зйомки італійської і французької новел. Але це з допомогою таких невеликих грантів, як це було в Швеції, шведський грант, в Польщі допомогли поляки. Може, я, я розумію, що треба шукати нові шляхи, нові шляхи, і це, ну, для мене також і, скажімо так, експеримент.
Нові підходи, так.
Дасть Бог, вийде.
Ваша картина, про яку ми говоримо, «Карпатський дідусь», написано, що вона теж зроблена в спів, в партнерстві копродукції Молдова і Чехія.
Це копродукція. Італія, Україна, Чехія, Чехія і Молдова.
Так. Це було цікаво, це копродукція. Напевно, зараз, при таких складних часах, нам дійсно треба робити українське кіно, не дивлячись на щось. Так? Тобто, можливо, міжнародні отакі от, скажімо, здорова дружба з міжнародним середовищем європейським – це, напевно, майбутнє українського кіно, яке є перспективним. Я дякую вам дуже за цю розмову.
Дякуємо.
Вітаю вас ще раз з прем'єрою і е, успіхів вам.
Дякуємо.
Дякую.